Вітаю, любі друзі, шановне панство. Сьогодні у нас чергова розпаковка від Василя Аркадійовича з Києва. Надійшла мені вартість посилки дев'яносто п'ять гривень новою поштою. Так, тут дещо тільки потерлася упаковка, але то не страшно. Головне, що всередині монети дзеленчать, значить все на місці. Будемо зараз робити розбір, що ж там нам надійшло. Тут відразу заказав декілька, замовив у даного продавця декілька монет, щоб не переплачувати за пересилку. І тому ну, сьогодні, власне, буде огляд однієї монети. Візьмемо таку найяскравішу з цієї серії, яку вдалося замовити. Найяскравішу, бо і ціна у неї яскрава, і сама монета досить така гарна. І так, зараз продавець досить шикарно так пакує свої посилки. Його, його посилки я ні з чим не переплутаю, бо у нього завжди вони отакого плану запаковані. Своя, своє пакування, своєрідне, специфічне. Тут коробки підігнані прямо, прямо під кількість монет. Зараз легенько ми їх відкриємо і перейдемо до огляду. Так. Тут головне обережно, щоб не порізати самі монети, бо в мене вже був випадок, капсулу зацепив випадково ножем. Тут поспішати немає сенсу. Так, зараз спробуємо витягнути її. Досить так потужно засіла ці пачка монет в цій коробці. Ну, так, власне, треба пакувати. Тут посилка упакована набагато краще, ніж інколи приходить від Національного банку України. Я скажу, що там завжди погано, але інколи буває так, як ото десь бігли, щось зацепили, якось намотали і, і, і надіслали. Тут все компактно, перевіряємо, чи там нічого не залишилося. Ні, по, по вазі нічого немає. Так, і ось такий пакуночок, подаруночок ювілейних монет України. Це якраз тут в основному серія дві тисячі тринадцятого року. І не тільки, але зараз наповнюю поки що тринадцятий рік, і мене цікавить саме монети цього періоду. Так, тут все, більше нічого такого немає. Так, і ось наша монета, власне, це монета. Зараз трошки ближче наближу, щоб було видно краще. Ця монета називається, зараз її розпакую, щоб було краще видно.
Дивіться, яка краса. Ця монета називається "Українська вишиванка". Пам'ятна монета номіналом п'ять гривень, випущена Нацбанком України і присвячена елементу народного костюма українській вишиванці, яка своєю орнаментикою і кольоровою гамою відтворює традиції вишивання в кожному регіоні України. Так, зараз візьму свого помічника і перейдемо до огляду монети. На аверсі монети, на рельєфній поверхні поля аверсу угорі, так, зараз сфокусую, щоб було краще видно. Бачимо напис п'ять гривень. п'ять гривень. Рік карбування дві тисячі тринадцятий. Далі напис Національний банк України, логотип банкнотно-монетного двору. Далі центральну композицію займає дівчина, яка в руках тримає голку і вишиває український орнамент. І в верхній частині малий державний герб України. Дуже гарна монета. У дві тисячі тринадцятому році одна з топових монет. Далі гурт рифленої монети і на реверсі. На реверсі монети розміщено кольоровий фрагмент в центрі, напис "Українська вишиванка". Цей елемент називається тамподрук. Ось і також на рельєфній поверхні зображено оцей кольоровий фрагмент. От зараз спробую передати зображення цієї краси. Дійсно дуже гарна монета свого періоду. Тираж такої монети тридцять тисяч одиниць. Але через те, що використана тамподрук, монета кольорова, монета дійсно для народу зайшла, дуже сподобалася, то відповідно в неї ціна станом на дві тисячі двадцять четвертий рік складала від двох тисяч сімсот до трьох тисяч двохсот п'ятдесяти гривень. Особливий ріст цієї монети відбувся під час повномасштабного вторгнення у, значить, двадцять другий рік, на двадцять третій, потім почався такий дуже високий, дуже сильний ріст цієї монети. Тоді, коли вона коштувала в районі там, вісімсот тисяч гривень, крутили носом, не дуже брали. А коли вже ціна перевалила за тисячу, тоді ажіотаж на неї зріс. Ну і, власне, я один із тих, хто, у кого її не було, цієї монети, ну, довелося розкошелитися, викласти немалу суму, щоб цю монету собі в такому стані придбати. І, власне, ця монета поїде нам до нашого альбому дві тисячі тринадцятого року. Художники монети Таран Володимир та брати Харуки Олександр та Сергій, скульптори Дем'яненко Володимир і Атаманчук Володимир.
Ось, матеріал у неї нейзильбер, маса стандартна для всіх п'ятигривенних монет шістнадцять з половиною грамів, діаметр тридцять п'ять міліметрів, якість карбування спеціальний uncirculated, гурт рифлений. Ще раз кажу, тираж цієї монети всього тридцять тисяч штук. Ось, але через те, що монета кольорова, і через те, що тематика у неї така національна, етнічна, через це, власне, ціна її здорожчала набагато більше, ніж в попередні роки. Наприклад, та ж монета «Визволення Харкова» дві тисячі тринадцятого року, у якої тираж двадцять тисяч, ну, у неї ціна шістсот-сімсот гривень. У цієї монети вже в декілька разів більше, хоч період, коли їх друкували, то він приблизно однаковий. Ну, завжди чомусь кольорові монети, вони досить дорогі і дорожчають більше за всіх. Біметал дорогий сам по собі, кольорові монети дорогі, ну або монети, які мають дуже малий тираж, ну я маю на увазі п'ятнадцять тисяч, десять тисяч, ці монети дуже дорогі. Ну і славиться тамподрук в тому числі. Ну, зараз переміст до планшету, це ось сюди, ось воно вільно собі поміщається, це на рідній капсулі, це відповідно восьма монета із серії дві тисячі тринадцятого року. Поступово заповнюємо наш альбом, потім в кінці зробимо, перекладемо ці всі монети по роках їхнього виходу. Поки що зараз розміщую їх там, де зручно, а вже пізніше потім можна буде розташувати за часом їхнього виходу підряд. Ну, тут не зовсім вийде підряд, бо тут вони розміщені в основному більшість монет це п'яти гривені монети і лише декілька номіналом п'ять і дві гривні. Тобто, відповідно, розміру невеликий. Ось такий у нас дві тисячі тринадцятий рік. Тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і до наступної зустрічі.